Чоловічі спортивні штани Livergy. Знизу манжетик, всередині фліс, зверху присутній карманчик, широка резинка, додатково стягується, декорований надписом. Розмір S. Знизу манжетик, всередині фліс, зверху карманчики, широка резинка, додатково стягується, декоровано надписом. Розмір S. Знизу манжетик, карманчик на флісі. Ззаді присутній карманчик М. Манжетик, зверху карманчик на флісі. Розмір М. Манжетик, карманчик. Ззаді також присутній карманчик, розмір М. Знизу резинка, фліс. Карманчик присутній збоку, зверху. Ззаді також один карманчик є, розмір L. Манжетик, всередині фліс, декоровано надписом збоку. Присутні карманчики зверху. Розмір L. L. Манжетик, всередині фліс, карманчик зверху. Ззаді також один карманчик присутній М. Манжетик, всередині фліс, збоку присутній карман. Зверху також присутній карман. Зверху карманчик ззаді. Розмір L. Та штани в розмірі XL.